чотирнадцятого квітня з опівночі до вісімнадцятої години вечора ситуація в зоні проведення антитерористичної операції залишалася неспокійною. Противник не припиняв збройних провокацій, провівши двадцять вісім обстрілів позицій наших військ вздовж лінії розмежування. Злочинці активно застосовували міномети калібру сто двадцять міліметрів, чим грубо порушували мінські домовленості. На Донеччині продовжилася ескалація обстрілів з боку бандформувань по позиціям українських військ в районі населеного пункту Піски, де злочинці сім разів вели вогонь із мінометів, в тому числі чотири рази із ста двадцяти міліметрових, а також провели обстріли із танку, автоматичних гранатометів та стрілецької зброї. Двічі бойовики спрямовували мінометний вогонь по наших військах поблизу селища Чермалик, один раз неподалік Гранітного. Із зенітної установки і кулеметів злочинці обстріляли наш командно-спостережний пункт в районі Авдіївки, а із автоматичних гранатометів і стрілецької зброї позиції в районі населених пунктів Широкине, Опитне, Майорськ, Ленінське, Троїцьке, а також шахти Дутівська. На Луганщині противник тричі провів обстріли наших позицій неподалік населеного пункту Кримське. Обстрілів населених пунктів не відбулося. Водночас підрозділи протиповітряної оборони Збройних сил України двічі на Луганщині і на Донеччині зафіксували прольоти розвідувальних безпілотників противника.